Перлин. Мріють ангели тут мріють, під голосом любові з небес, щоби кожен день щастя воскрес, мріють ангели, і зневіра, любові з небес.
Люблю тебе, Подільський.
Живе тут вся моя родина, і оча хата є одна, куди завжди я серцем лину. Щаслива доля ти моя, чарівне приворотне зілля. І коли хай ясне сонце не згаса, над морем земля, моє славне Поділля.
Якщо в двох словах, я ще хочу пару слів сказати, що ця ідея виношувалася вже на протязі десь 3 років. Стало питання в чому? Фінансування. Хто може фінансувати? Розчистку самого каньйону, наскільки ми спромагалися громадськими організаціями, ви теж також підприємці приймали участь, це чисті схили. Воно разова така акція, вона не про... Та я так можу говорити. Разова акція, вона не дає такого якогось ефекту. Якщо спільно ми, так як будували і Лебедине озеро, як робили перехрестя, як зараз утеплюємо будинки, як саме передове, то я звертаюся просто до громади, щоб ви надали якісь пропозиції, тому що фінансування тут буде серйозне. В чому воно заключається серйозне? Важке, точніше. Міський бюджет ми вже започаткували, десь 100 тисяч ми виділяємо на цей проект для початку. Це для того, його хватить тільки, певно, на бензин, солярку, для того, щоб вивезти ці всі хащі і виробити їх. На виробку не хватить. Тут будуть приймати участь вже і наші комунальні підприємства, і якщо буде така змога підприємців нашого міста. Чому ми так хочемо це зробити? Це не лише один проект для того, щоб зробити відпочинкову зону. Не тільки один проект для того, щоб в нас приїжджали туристи і мали окремі пішохідні ці маршрути. Ви бачили сходи Фаренгольца, ви Садити віти, які в занедбаному стані. Під це можна взяти кошти з обласного бюджету, вже домовлено, Ніченко домовився біля 500 тисяч, ще з одного фонду біля 250 тисяч. Основна ціль наша до того дойти, щоб стати і війти в ЮНЕСКО. Сама наша фортеця, ви знаєте, що це питання вже піднімалося, сама наша фортеця, вона не має такого інтересу для іноземців, особливо для фонду ЮНЕСКО, як, допустимо, в Чернівцях університет. Тому що там більше всього автентично, там нічого не треба робити. Що всі стараються війти в ЮНЕСКО? Повірте мені, що я був в Чехії, в Словакії, в Польщі, ті міста, які війшли в ЮНЕСКО, вони настільки фінансування на сьогоднішній день мають і для розвитку міста. Вони з старих занедбалих міст, які не мали змоги вже функціонувати, тому що виробництво дійшло до нуля. Вони за рахунок грошей ЮНЕСКО, які виділяли з Євросоюзу, зробили досить багато для всього облаштування. Тому така ідея в подальшому, щоб перейти, тому що всі питають, що ЮНЕСКО, що воно дасть? ЮНЕСКО нам дасть гроші для того, щоб ми могли підтримувати в належному стані і каньйон, і старе місто, і нашу стару фортецю. Якщо буде загальний такий комплекс, і ми над цим будемо працювати спільними зусиллями, то це дасть позитивний результат і для іміджу нашого міста, і для розвитку нашого міста, і для розвитку туризму, для того, щоб тут залишалися гроші. Я думаю, наше перспективне таке напрацювання в тому, що конкурс має виграти якась одна фірма, одна особа, яка готова зараз вкласти серйозні гроші. Повірте мені, що це серйозні кошти, тому що ми плануємо цього року зробити вже якийсь вид такий, щоб ми могли показати людям, що ця робота почалась і буде в подальшому теж напрацьовуватися. Так що зараз, якщо якісь будуть пропозиції, ми готові їх вислухати, може якісь запитання. Я ще раз говорю, це не загальне таке зібрання для того, щоб ми розставили всі точки над «і», а це просто пропозиція, хто як бачить, як би ми могли це побудувати.
Перший крок ви вже бачите, звернення до міської громади. Відбулося тиждень назад тут для депутатів міської ради, для громади, сьогодні для ділових людей. А крок номер два. Крок номер два, для того, щоб не тільки розмовляти, а й справа йшла, виконавчий комітет розглянув це питання і затвердив, верніше прийняв рішення про те, щоб оголосити конкурс на відновлення та благоустрій зони відпочинку в каньйоні Смотрич. 5 цього місяця стартував такий конкурс, він зараз йде якраз і завершується прийом документів 18 лютого, тобто ще днів 5, да, виходить. За цей період всім тим, хто хоче прийняти участь в цьому конкурсі, треба виконати просту місію: написати заяву, подати пакет документів у нашу міську раду. 23 лютого тут в цьому сесійному залі буде Презентація цих пропозицій. Вона буде в сесійному залі при конкурсній комісії. Конкурсна комісія нараховує 22 чоловіка. Якщо буде тільки одна пропозиція, один тільки пакет документів розглядатися не буде. Тільки тоді, коли два. Тобто зараз є ще можливість подати цей пакет документів. Крок номер три. Крок номер три простіший. В умовах конкурсу їх ви можете взяти. Є Коляда, ні? Так, піднімайся, будь ласка, якраз Коляда має цей пакет, навіть зараз має, кого зацікавив, вона знаходиться в департаменті ЖКГ, ми тут же будемо всім надавати ці пакети. Основні умови конкурсу. Площа відновлення, приблизна площа там 5 гектарів. Ну, це, якщо взяти умовно, це від Новопланівського мосту до Русько-Криворецьких сходів. Відновити треба пляж, станцію для човнів, сади для віти. Термін відновлення приблизно 5 років. Ексклюзивне право на здійснення підприємницької діяльності для організації дозвілля на відновленому об'єкті 20 років. Тобто той, хто переможе, ми як міська рада готові заключити з ним угоду на благоустрій. Було б логічно на оренду, але на оренду немає там землі, ми не можемо передати в оренду землю. І джерела фінансування, ті, що сказав міський голова, це власні переможця, це залучені кошти інвесторів, можливо, всі присутні в цьому залі, це обов'язково міський бюджет, який вже мером вже підписана сума 100 тисяч, і депутати проголосували 100 тисяч гривень, а також бюджет обласний і державний, той, що Володимир Володимирович взявся за цю справу. Тому от крок номер 3 такий. Крок номер 4 міської влади – це водна гребля, вона там є основною, ви бачили, да, з нею, в принципі, все і починається, і завершується. Або вона є, або її немає. А водна гребля на тих картинках старих ви бачите, яка вона була колись, яка вона є зараз, її треба повністю відновлювати. Ми думаємо, що це мають працювати кошти переможця. Ну і залучені кошти. І тільки з її відновленням може здійснитися мрія. Ми хотіли би передати конкурс в оренду на 20 років греблю. А у греблі є особливості, потребує величезного капітального ремонту. Правда, віддати належне, що ви бачили, скільки там тонн цементу всього в неї вклали, то тримається основа дуже добре. І особливістю в неї є те, що там можна влаштувати гідротурбіни, і це, можливо, буде ще один там проект. Тому крок номер 4 такий. І п'ятий крок міської влади – це після того, коли в цьому залі буде оголошений переможець, А з того дня 30 днів для того, щоб разом із виконавчим комітетом у місті появилася концепція цього відпочинку. Тобто всі повинні знати, про що ми розмовляємо. Сьогодні у нас ідея. Але так хотілося б, щоб ще була величезна одна така картинка, на якій вже була б чітка схема, про що ми розмовляємо. Ділові люди хочуть чітко знати, про що йдеться. От якраз те, що буде цей місяць, він буде якраз потрачений на те, щоб зробити цю концептуальну схему самого відпочинку. Ну, за місяць не можна зробити проект, тому це буде концепція. Далі, шостий крок. Шостий крок – це після цього, коли ми це все зробимо, буде створена робоча в виді розпорядження міського голови, буде створена склад такої громадської координаційної ради. Він буде, мабуть, не з одної людини, там це, мабуть, буде багато представників громади і так далі. Це буде така громадська координаційна рада і призначення одного із заступників, то буде керівником цієї робочої групи. От, в принципі, основні 6 кроків, які міська влада вже почала робити. Робоча назва, так як сказав міський голова, робоча назва сьогодні абсолютно далека від того, що вона такою має бути, але кожен проект має мати якусь робочу назву, ми його поки що називаємо КАНЬЙОН-СІTY. Можливо, навіть оголосимо конкурс на те, як, можливо, у місті теж приймемо участь в тому, як її краще назвати. На сьогодні зона відпочинку КАНЬЙОН-СІTY. КАНЬЙОН-СІTY. От технічні параметри цього проекту. Дякую. По великому рахунку, скільки б не було цього, як би не мілів Смотрич, його абсолютно достатньо для того, щоб наповнити будь-яку греблю. Тільки це буде кількість днів. Велика вода це буде 2 дні, там, така як Смотрич, ну, таку греблю.
Ну, воно буде менш проточно і більше заболочено.
Тобто нічого страшного абсолютно. Для такого каньйону, для такого плеса, який ми, до речі, хочу вам сказати, абсолютно не йдеться про таке плесо, як було. За цей період, за цих 60 років змінилося багато чого. Там до того всього ще й вже й будинки є, тому мова не йде про таку воду, як тут. Мова йде про русло, яке буде піднято. Ну, ясно, що глибина біля самої греблі, там вимірено буде самою греблею, все інше це нижче дороги. Якщо ви там були останнім часом, то його можна побачити. Це вже не то плесо, це просто нижча його частина.
Сергій Віталійович, а можна ще запитання?
Нижча частина.
Є річка Тернавка, є Мукша.
Наука нижче.
Тернавки річка, ну це суженці. Там вода така, що можна пити, брати кружку і пити воду. Чому? Тому що там майже населених пунктів нема, ніхто не мешкає. І є Мукша, як ви знаєте, хочете подивитися, це просто помийна яма сьогодні тече. Сьогодні, на жаль, Смотрич наш теж перетворився десь я більш на Мукшу смакую, чим на це. Тобто ми то наповнимо, як ви запевните, а чим ми наповнимо ту воду, розумієте? Тобто я вважаю, без програми екологічної якоїсь чи санітарної, поки не ми на ці всі Села, які вздовж Смотрича знаходяться, поки там не як ми зможемо, допустимо, з тими громадами, щоб навести порядок, щоб вони не використовували наш Смотрич як помийну яму, як мукшу використовували, наприклад.
Питання перед МЧС, які вже почали займатися цією справою. Ну, а ми підключаємося. Це хороше питання і обов'язково, обов'язково це буде для всіх принципово. В таке плесо, ну, стоки йти не можна, це однозначно.
Все скажемо, мабуть, треба почистити русло, хоча б десь до Голоскова, включити в програму, щоб почистити там. За стільки років, я думаю, що там ось скільки всього накидано. Для зони віддиха хоча б.
Ну, скажу, що ну, як і все, треба починати з чогось, робити ці кроки. От допоки не будемо робити, допоки будемо розказувати. Першим таким кроком буде це тих 100 тисяч, що мерія, міська рада виділила тиждень назад. Це означає, що сьогодні ми на сайті міської ради оголосимо конкурс на те, хто із підприємців, з підприємств хотів би взятися за розчистку поки що від самосіву. Є 100 тисяч, і будь-хто може прийняти участь в цьому конкурсі, виграти його і почати робити цей крок. Спочатку ми вичистимо від цього самосіву від дерев, побачимо то, ну, всі знають, що ми там побачимо, після чого будемо робити крок далі. Що касається русла, непросте питання. А у нас навіть в місті Кам'янець-Подільську практично таких фірм немає. Вона є обласна, з нею ми ведемо переговори. Вони вже тут, це Хмельницький облводгосп, він вже тут в Кам'янці-Подільському, вже двічі була тут зустріч, вже приїжджають їхні працівники. Вони зараз виготовляють проект про початок чищення русла з коштів, які вони, можливо, самі залучать, самі будуть робити. Але це правильно, це дуже величезне питання, щоб від Голоскова почистити русло сюди.
Ні, ну я так образно сказав.
Це дуже-дуже... Але саме русло – це дуже дорога річ. Цим буде займатися, ну, поки що, Хмельницькводгосп.
Підприємство, яке займається виробництвом електроенергії, зокрема, ми являємося експлуатантами гідроелектростанції, яка знаходиться в старому місті. Стосовно даного проекту, у мене є одна пропозиція, тим більше, що тут кроком 5 зазначено було можливість облаштування навіть гідротехнічного виробництва електроенергії, але крок 2, в якому чітко передбачено, що тільки спочатку благоустрій і оренда на 20 років з можливістю там здійснення, я так розумію, саме послуг в сфері туризму, можливо, якогось там відпочинку, дозвілля і тому подібне. Тобто той вид діяльності, яким ми займаємося, при всій повазі до кам'янчан, нас мало цікавить, верніше, настільки мало цікавить, як ми не зможемо забезпечити дозвілля на даному об'єкті, але нас цікавить гідротехнічна споруда вплоть до можливості виробництва там електроенергії. Тобто, якщо відкинути всю цю риторику, чи неможливо цих два проекти, верніше цих два кроки якимось чином розділити? За таких обставин, я думаю, що не тільки би, ну, ми, як вже експлуатанти об'єкта, який поруч знаходиться, можливо, би інші інвестори були в цьому зацікавлені. Іменно для відновлення гідротехнічної споруди з можливістю облаштування поруч мікрогідроелектростанції. Технічна можливість там така є, але тобто, ну, я сумніваюся, що ті, хто будуть там відновлювати дозвілля і іншу діяльність, будуть цим процесом займатися. Тобто розділити окремо одне, окремо друге. За таких обставин ми би також прийняли участь в цьому конкурсі, ну і запропонували би своє бачення. Дуже голосно.
Питання дуже просте: а води вам вистачить на обидві електростанції?
Справа в тому, що гідроелектростанція працює на проточній води. Тобто скільки пройшло, стільки через турбіну, тобто воно все одно має через нього протекти. Тобто це буде гідроелектростанція там не на 500 кВт, не на 600, а там до 200 кВт, можливо 150, 120, тобто там ще можна розглядати можливість.
Угу. Тобто підняли рівень на дамбі до запланованого, нижче якого не падаємо, і далі вже там залишок пропускаємо.
Тобто все одно та вода буде через дану гідротехнічну споруду проходити, і тобто її можна використати з можливістю виробництва електроенергії.
Ясно. Бачили на фотографії.